Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні будемо говорити про найкращу косметику у дві тисячі двадцять другому році, так би мовити, підбивати підсумки. В мене є дві категорії – це люксова косметика і більш така доступна бюджетна косметика. Хочу розповісти, які продукти мені сподобались найбільше, якими я найбільше користуюсь, і які варті того, щоб витрачати на них гроші. Отож, почнемо спочатку з такої типу люксової косметики, а, а саме косметика, яка, можна так сказати, за якою потрібно слідкувати в плані знижок. Тобто, якщо ви побачите якусь з цих продуктів, якийсь з цих продуктів на розпродажах, то можете не боятися і не сумніватись, а брати їх і пробувати. Отож, почнемо з тональної основи. Тональна основа, яка відноситься до преміум сегменту, це Giorgio Armani. У мене був огляд про неї, я його десь тут залишу. А, називається Luminous Silk. Дуже крута, насправді дуже крута тональна основа. Вона має такий сяючий ефект, вона гарно перекриває, гарно лягає на шкіру, не пересушує і е, тримається цілий день. Тому от це такий варіант, на який не шкода грошей, і хоча б я взяла цю мініатюру, це так, це мініатюра, але, ну, скажімо так, якби б я побачила на знижках знову таку, таку мініатюру, я б її також взяла. Тому на це можна витрачати гроші. Така, яку також, мабуть, деякі з вас бачили, це Anastasia Beverly Hills Soft Glam. Вона невелика, це в якійсь степені теж мініатюрка, тобто вона отака. Я вам скажу, що це, мабуть, сама краща палетка, яка, ну, в мене була до цього часу, тому що якість тіней дуже крута, дуже висока. Це можна зрозуміти тільки тоді, коли ви до цього користувались якимись одними тінями, а потім ви спробували такі і зрозуміли, а, от чого раніше в мене там щось не так гарно тушувалося або не так лягало. З цією палеткою тіні лягають дуже класно, тримаються дуже класно, і, ну, це просто задоволення нею реально працювати. Далі, олівчик. В мене отакий, це теж був мініатюрний набір Charlotte Tilbury Pillow Talk. Достатньо відома така лінійка. Він вже тут його небагато залишилось, але я скажу так, що ви можете потратити, витратити, ви можете витратити один раз на один такий, наприклад, повний, повно, повно, повний розмір олівця, або навіть взяти мініатюру.
Він вам замінить взагалі всі олівці для губ. Тобто, абсолютно я пробувала цей колір, цей олівець з різними помадами, блисками, з усім, чим хочеш, і він підходить під, під всі. Тому можна взяти отак просто викинути всі інші олівці, купити цей один, і він абсолютно вам буде підходити під будь-яку помаду або блиск. Ось такі маленькі рум'яна Fenty Beauty. Вони вже досить давно в мене. Кремові рум'яна, які, в принципі, вони наносяться не тільки на обличчя, можна їх і на губи, можна як тіні. Дуже класна якість, дуже класний колір. В мене це нуль два Petal Poppin', тобто дуже класний колір, який підходить, принаймні мені, думаю, людям з моїм фототипом теж буде підходити, але як по якості, то дуже класний. Тобто можу рекомендувати. І ще одна така мініатюрка маленьких рум'ян Nars. Це сухі рум'яна, вони йдуть з таким золотистим блиском, а теж дуже класно лягають, тримаються і навіть з Fenty Beauty, якщо спочатку Fenty Beauty, а потім отакі, то це якби дуже добре працює. Якщо вам цікаво про мій мейк зараз, то я його тільки закінчила, і саме там я використовувала обидві ці рум'яна. Якщо ви ще не бачили цей мейк, можете подивитися його десь тут. Ось, тому це от такі продукти е, такого більш дорожчого сегменту. Е, їх небагато, ну, зрозуміло чому, але е, я думаю, є сенс на них звертати увагу, а особливо, якщо є мініатюрки або розпродаж. Ідемо далі по більш бюджетній косметиці. І тут, що можу відмітити для себе, це от мені сподобалися ось така сироватка і ось е, така тональна основа від Ordinary. Так, можливо, це якось неочікувано, не сильно багато відомо там про те, які у них там тональні основи. Але я спробувала обидві. Сироватка дуже легка на літо, вона буде супер. Тональна основа насправді теж дуже легка, вона має більш, більше кольору, більше пігменту, і її можна використовувати якби постійно. Дуже класно лягає, класно тушується, класно тримається. Ну, взагалі, це було дуже здивування, тому що ціна дуже доступна, це приблизно триста двадцять гривень коштувала одна, одна баночка.
Тому, я думаю, на, на таку тональну основу або на таку сироватку, сироватку <laughs> можна витратитись, і воно того буде варте. Далі те, що потрапило в мій топ, це також ось таке мило для брів Lash Brow. Е, нічого такого, воно прозоре, але я користуюсь ним постійно, воно дуже класно фіксує, тобто зранку зафіксували, якщо ви сильно не трете собі брови, то вони до вечора от в такому ж положенні, якби і є. До брів такий, мабуть, я його в кожному відео своєму використовую, тому що краще олівця поки що я не пробувала. Це Rimmel Brow Pro Micro. Від брів переходимо до вій. Ось така туш Bombastic від Gosh. Вона має силіконову ось таку щіточку. Супер класна, ікс ікс Volume, тобто вона дає об'єму, вона тримається цілий день, вона майже не обсипається, не розмазується, хоча вона, здається, не водостійка, але дуже комфортно, дуже класно профарбовує, і я, в принципі, вже зрівнювала її з діоровською такою туш'ю. І, чесно кажучи, дуже схожа. Дуже, дуже схожа, тільки ну, коштує набагато менше. Тому на таку туш я теж витрачала гроші. Називаються Kobo. Я їх купляла в магазині. Це дуже круті тіні, вони наносяться пальчиком, дуже стійкі, дуже гарні, вони дуже гарно блистять. І теж приємна ціна. Немає ніяких алергічних реакцій, принаймні у мене. Взагалі дуже-дуже сподобались такі тіні, у мене декілька є кольорів і абсолютно всі дуже гарно лягають. Це Maybelline, ось такий хайлайтер в стіку. Він має дуже приємну таку кремову основу і дуже гарно лягає, дуже так натурально виглядає. І зараз він теж на мені є. Ось такий хайлайтер. Це такий змінний, змінна форма, чи як. Це Pudra Cosmetics, український бренд. Я взяла його на пробу, але він мені дуже сподобався. Також він на мені зараз є, він дуже гарно працює з Maybelline. Він набагато легший, набагато такий більш непомітніший. Тобто, якщо ви не любите дуже, щоб була така яскравість від хайлайтера, але хочете, щоб трошки був такий блиск, тоді от такий е, сухий хайлайтер вам дуже підійде. Його абсолютно не страшно наносити, тому що, ну, переборщити з ним дуже важко. Але мені подобається саме те, як ніжно він виглядає. Я говорила вам про олівець Charlotte Tilbury, який дуже класний, якщо ви можете, ви можете його придбати, і він вам замінить всі, всі олівці. Але є ще бюджетний варіант, який теж непоганий, теж хороший, я ним теж дуже часто користуюсь. Це ось такий N Y X. І він так і називається Natural, тобто натуральний, вісімсот десятий номер. Він от дуже схожого кольору, як Charlotte Tilbury. Єдине, він не такий матовий і не такий, якби оксамитовий, тобто він більш до сухого олівця. Але справді виглядає дуже натурально, підходить також, мабуть, під більшість губних помад і блисків. Тому це абсолютно хороший варіант, і я люблю цей олівець, і він мені подобається, і ціна в нього приємна, тому на нього теж можна витрачати гроші. Далі від N Y X ще в мене є ось така олійка. Я пробувала взагалі, мені було цікаво, як олійка саме як продукт. Тому можу сказати, що мені ця олійка дуже сподобалась. Вона гарно зволожує губи, вона довго залишається на губах. Нічого такого, має рожевий такий блиск трошки, має приємну структуру таку і, в принципі, мабуть, я не знаю, серед олійок це хороший варіант, хоча я пробувала тільки цю. Але, тим не менш, можу рекомендувати. Тепер, що по Maybelline? У Maybelline я от спробувала ось такий Lifter Gloss. Саме для чого? Для, це просто майже прозорий блиск, але він робить губи такі аж як лакові. І він, в принципі, не липкий, приємний на губах і дуже-дуже подобається. А дуже класно його можна комбінувати. Комбінувати з чим? Власне, з іншими помадами Maybelline. Це теж абсолютний фаворит. У мене от декілька кольорів таких є. Це Maybelline Ink Crayon Super Stay. Тобто це матові помади. Матові помади в вигляді олівця. Це супер помади.
Вони дуже приємні на губах, вони не стягують, вони мають приємний запах, вони довго тримаються і, ну, я не знаю, в мене є цілий огляд про них, можу тут його залишити, якщо вам цікаво, але абсолютно точно на отакі помади можна витратити гроші, і це буде дуже класний вклад у вашу косметичку. Що ж, якщо у вас є от така, наприклад, помада, вона матова, але ви хочете, щоб іще у вас була і блискуча, можна використовувати оцей а, блиск поверх помади, і у вас буде блискуча вже помада. Тому оці продукти можу вам рекомендувати. Ще одна помада — це Pierre René. Ось така, мені подобається дуже кейс, бо він на магніті. А, ось така помада, вона рожево-бежевого кольору. В мене це нуль третій номер. Так. І це помада здивування, тому що я не сильно знала про цю фірму. У мене була тільки, мабуть, от рисова пудра. І це ще один варіант матової помади, яка не стягує, яка круто тримається, яка дуже гарна, яка абсолютно комфортна. І якщо ви шукаєте матову помаду, то оцей варіант є дуже-дуже класним. От, принаймні для мене. Ну і ціна також бюджетна, що теж приємно. От такий мій топ дві тисячі двадцять другого року. Те, що мені найбільше сподобалось, те, що я використовую кожного дня деякі продукти. А якщо це люкс-варіант, то ця косметика, звичайно, вона коштує дорого, але тим не менш вона того вартує, тому що є дорогі продукти, які абсолютно не вартують тих грошей, але ці мені подобаються і я б на них витратила б ще раз гроші. І бюджетний сегмент, те, що має ціну таку прийнятну, нормальну, гарне по якості, гарне по якості, гарне по кольорам, по легкості використання. І теж абсолютно впевнено можу сказати, що на це я також би знову витратила б гроші. Я дуже надіюсь, що це відео було для вас корисним, цікавим, інформативним. Не забувайте голосувати за контент, який вам подобається, вашим лайком, дзвіночком, підпискою. Якщо у вас з'явились якісь питання стосовно цих продуктів, або ви можете поділитись своїми відгуками про них, то залишайте їх в коментарях, будемо ділитись інформацією. З наступаючими вас святами і побачимося в наступних відео. Бувайте!